Вітаю всіх в Юннатівському саду. Сьогодні ми з вами розглянемо цікаву тему, як обрізувати і в який час обрізувати плодово-ягідний сад. Насамперед, для обрізки плодово-ягідного саду нам потрібно підготувати інструмент. Який же інструмент нам потрібний? Це садова ножівка, сікатор садовий, сучкоріз або висотний сікатор, обов'язкова драбина. Обов'язково потрібно, щоб інструмент був справним та гарно нагостреним для безпеки виконання певних операцій. Дуже важливо проводити обрізку із помічником. Найефективніше обрізати плодово-ягідний сад – це лютий, березень, навіть частину і квітня. Але обов'язково пам'ятати, що обрізка саду проводиться при температурі повітря не нижче мінус 5. Чому? Тому що при обрізці саду гілки повинні різатись, а не кришитись. Якщо буде нижче мінус 5, гілка не ріжеться, а роздушується, кришиться, тобто ми шкодимо самому дереву. Обов'язково треба пам'ятати, що на плодово-ягідному саду проводяться три види обрізки. Це формуюча, санітарна і омолоджуюча. Але, шановні слухачі, пам'ятайте, що одної якоїсь обрізки безпосередньо на одній із культур ми не проводимо. Обрізки зазвичай проводяться комбіновано. Це обов'язково санітарна, комбінується із омоложуючою або із формуючою, залежно від культури і віку дерева. От до вашої уваги пропонуємо формуючу обрізку трьохрічного дерева, культура яблуні Golden Delicious. Зараз я вам покажу повністю процес формування. Якраз ми вже один раз формували, коли йому було 2 роки, і продовжуємо формувати крону для кращого доступу повітря, щоб провітрювалася крона, і для кращого доступу сонячного світла. І так, спочатку дивимося, де в нас є хворі або засохші гілки. Ми бачимо, що на гілці плоди засохли, значить вони уражені якоюсь хворобою чи шкідником. Вирізаємо. Тут теж бачимо уражену, покручені гілки. Це вже тут попрацював шкідник. Те ж саме і на цій гілці. От нам саме головне видалити хворі гілки. І теж тут бачимо, що вона хвора. Тепер продовжуємо. Більше ніби ми не бачимо, щоб десь були хворі. Продовжуємо формувати. Починаємо із жировиків. Жировиків на ній, як ми бачимо, не так багато. Декілька жировиків, ми їх зразу забираємо із крони, щоб вони нам не заважали. Оці жировики. Вони якраз виходить, що в центр крони, нам їх не потрібно. І починаємо формувати саме дерево. Тобто починаємо із тої гілки, де були хворі, обрізати гілочки так, щоб формувався гарний врожай. Обрізаємо ті гілки, які не дають нам гарно сформувати дерево. Ось на прикладі оцієї гілочки я вам хочу показати, як відбувається кронування. Бачите, ми минулого року центральний пагін вирізали. З цих двох брунючок утворилося два пагони. Нам їх два теж не треба, тому ми один видаляємо, цей укорочуємо на бокову гілочку. На бокову гілочку. Тут теж утвориться. Це хоч і прямостояча гілка, але вона не буде нікому затіняти і не буде заважати іншим гілкам. Цю гілочку нам потрібно укоротити для того, щоб утворилися нові гілки, які теж не будуть заважати утворенню плодів. І розріджуємо. Розріджуємо. Ідемо поступово по колу. Переходимо до цієї. Теж бачили, того року ми кронували, утворилося дві гілки. Нам їх дві не потрібно, тому що ось є горизонтальна гілка, яка дуже буде гарно нам створювати гарну крону, так скажемо. Ось дивіться, бачите, покручена гілочка, значить вона ушкоджена шкідниками, ми її або хворобами. Ми її видаляємо те ж саме з цією гілочкою. Ця гілка йде в середину крони, але всю ми її не видаляємо, тому що частину гілки видалимо, от, а частина залишається для кращого. Ось дивіться, кронування. Видаляємо цю гілку, тому що там частина гілок пошкоджені хворобами та шкідниками. Видаляємо. Йдемо по кругу. Ось бачите, знову ж таки гілочка покручена, вона нам не дала нормального приросту, ми її видаляємо. Йдемо далі. Зрізаємо на бокову гілку. Нам не потрібно такі високорослі дерева в саду. Вони важко обробляються. От, і важко їх потім збирати урожай. Третину гілочки зрізаємо, бокові бруньки. Ця гілка, що йде всередину, теж видаляємо. Ця буде тертися гілка об гілку, ми її видаляємо. Знову ж таки, тут видаляємо, щоб гілка об гілку не терлася, на бокову гілочку, щоб сюди йшла гілочка. І тут на бокову, щоб вниз йшла гілочка. Кронуємо, вирізаємо на верхівкову бруньку. Тут зрізаємо обидва пагони і укорочуємо бокові пагінчики. Тут теж зрізаємо, ми того року її кронували, цього року зрізаємо на бокову гілочку, щоб краще провітрювалася крона. Тепер ось, якщо ми подивимося, тут у нас, бачите, гілка об гілку, але це здорова, гарна гілочка. Тому ми бачимо, що тут є невеличкий зародок майбутньої гілки. Це вже не брунючка, це вже невеличка гілочка. Тому ми надрізаємо над цією гілочкою. Хочу зауважити, не залишати великих пеньків. От, наприклад, я зараз вам покажу один із прикладів. Ось на цій гілочці. Дуже часто відрізають отак, залишаючи отакий пеньок. Так робити не потрібно. В цей пеньок попадає волога, і тут розмножуються і шкідники, і хвороби. Тому потрібно обрізати ближче до стовбура і замащувати садовим варом або масляною краскою. А зараз ми перейдемо до формуючої обрізки культури айви, такої звисаючої, або її ще в народі називають плакучої форми. Звисаюче гілля, обтікаюче гілля ми залишаємо, вирізаємо тільки пагони, які є вертикальні до землі. Вирізаємо. Їх ще ми згадуємо, що називали жировиками. Ці жировики, бачите, вони дуже сильно рослі, високо рослі. Вони будуть витягувати всю, скажімо, поживу із самого дерева. І на плоди буде мало поживних речовин, мало сонячного світла. Тому вирізаємо спочатку ці жировики.
Вирізаємо, до речі, хочу нагадати вам, що обов'язково поряд з формуючою у нас іде санітарна обрізка. Ось ми бачимо, є багато сухих пагонів. Нам обов'язково потрібно їх вирізати, тому що вони нам не потрібні і вони будуть загущувати крону дерева і будуть на собі збирати різних шкідників та хвороби. І так, завершуємо обрізку айви і можемо побачити, що ми сформували обтікаючу таку плакучу форму дерева. Взагалі айва різних сортів може по-різному формуватися, як плакучої форми, так і шаровидної. Ну, у нас утворилася така плакучо-шаровидна форма. Одна із формуючих обрізок буде вам продемонстрована якраз на обрізці культури шовковиці. Форма в неї більш горизонтальна, тому що це теплолюбива південна культура і дає дуже великий приріст однорічних пагонів. Всі однорічні пагони, майже всі, видаляються. Ну і, звичайно, поряд із формуючою обрізкою, тут ми будемо проводити ще санітарну обрізку, видаляти сухі і хворі гілки. Сьогодні ми вам показали ранню весняну обрізку дерев, але існує ще і існують зелені операції в плодовому ягідному саду, і можна обрізати і бажано обрізати пізньою осінню, коли дерево скине листя, тому що кожна обрізка має якийсь свій вплив на закладання бруньок генеративних, з яких потім будуть у нас плоди. І також кожна культура теж має свої нюанси під час обрізки. Але це в наступних наших випусках. Дякую за увагу і до нових зустрічей!